Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ми продовжуємо знайомитися з українським теревені-боксом, тобто з коробочкою, яка їздить з рук в руки, так би мовити. І в цій коробці, що до мене зараз приїхала, як ви вже зрозуміли, є парфуми тільки українських брендів, українських парфумерів. Сьогодні ми будемо з вами знайомитися, я і ви разом, з неймовірно цікавим брендом, який називається Чар-Зілля. Ви вже могли чути цю назву, могли знати деякі парфуми, адже це е, досить відомий е, бренд. В крайньому разі, в мене на слуху він вже давно, але дуже мало що я звітом знаю, тому мені неймовірно цікаво. Сподіваюся, вам теж. Чар-Зілля – це є авторський бренд. Всі аромати створені однією людиною, парфумеркою Ксандрою Осініною, яка є художником за фахом, неймовірно талановитою людиною, яка цікавиться мистецтвом різних направлень. І парфумерія – це ніби її самовираз в повній мірі. Тобто вона е, передає якісь певні картини, історії через парфуми. Аромати Чар-Зілля розмовляють без слів. Так написано на їхньому сайті, на який я обов'язково залишу посилання внизу, і ви можете перейти, ознайомитися з тим, що там є. Обов'язково підпишіться на мій канал, вже поставте мені вподобайку, якщо ви забули це зробити. Напишіть мені коментар і починаємо. Як завжди, на початку я покажу вам формат, в якому в мене є парфуми. В мене ось такі пробнички невеличкі, сплеші. Але на сайті, якщо ви зайдете, ви знайдете вибір. Великі флакони, маленькі флакони, рефіли, тобто змінні флакончики, тревел-версії і навіть два вида пробників. Ось такі маленькі сплеші, як в мене, і також на сайті є і спреї, з якими, тобто для знайомства ви можете обрати собі будь-який формат. Це буде перша частина відео, адже ароматів в мене досить багато. І сьогодні ми будемо знайомитися з ароматами, які натхненні Україною, і один з циклу «Щоденник війни». Саме з нього, з аромата під назвою «Біла кікімора», з циклу «Щоденник війни», я хочу почати, адже це наше сьогодення. Кожен аромат цього бренду має якусь історію, має якусь картинку, але це те, що стосується «Біла кікімора», це те, що стосується кожного зараз. Він не має людини в Україні, яку би не зачепила війна, і, звичайно, я хочу знайомитися з творіннями парфумерів, які передавали свої історії, своє бачення. Тому з нього і починаємо. Аромат «Біла кікімора» присвячений зимовому камуфляжу.
Присвячений військовим в зимовому камуфляжу, в камуфляжі, в камуфляжному костюмі. Ви розумієте, про що я говорю. Про засідки, про тишу, очікування бою. Звичайно, має бути холод, сніг. Така історія аромату, і ми будемо нюхати. Я відразу поза кадром буду наносити на блотер, я вже його сюди нанесла, щоб не відкривати оці палички, не тицяти. Це холодний аромат, це сніг, метал, ґрунт, припах землі, припах диму, можливо, навіть потушеної сигарети. Тут багато диму, багато болю, я б сказала. Чесно кажучи, мене задіває цей аромат до глибини душі, тому що чим більше я його вдихаю, тим більше я бачу, звичайно, картини. Адже цю війну ми бачимо і через відео. Тобто, навіть якщо я там не була, ми можемо уявити, в яких умовах воюють наші хлопці. Пахне це, звичайно, як парфум, але, ну, красиво як парфум, красиво зроблений, безперечно. Але те, як сплетені тут ноти, це, звичайно, є м, характер і є картинка. Це навіть сніг такий, знаєте, перемелений з землею, перекопаний. Можливо, зараз там тиша, можливо, збоку десь лежить металевий автомат. Можливо, куриться оця от е, сигарета, яку докурюєш і знаєш, що далі тобі треба йти вперед, або ворог вже йде на тебе. Це неймовірно. Це однозначно чіпляє, ну, не, не залишить е, нікого байдужим цей аромат. Він викликає м, такі щемливі емоції. Це була біла кікімора. Мені важко підбирати слова, чесно кажучи. Ксандрі велике дякую, звичайно. Але дуже важко підбирати слова під цей парфум. Біла кікімора з циклу «Щоденник війни». Наступний аромат – це вже натхнення Україною. І аромат називається «Бурштинове намисто». Аромат присвячений бурштину як прикрасі, можливо, бабусі, можливо, мамі, якісь спогади про це бурштинове намисто і про бурштин як багатство України.
Ой, це красиво. Там заявлене яблуко, і це пахне яблуками, але яблуками такими не хімозними, а прямо такими, знаєте, ніби, я не знаю, рідними. В кого є пам'ять про яблука рідні з дитинства? Не сортові, не з супермаркету. Тут є смола. Яблуко тут таке, мені більше нагадує не яблуко, яке от відкусуєш, а мій тато колись робив сам, як був великий врожай яблук, яблучний сік. Він був дуже насичений, такий, що його потім треба було трошки розбавляти. Тут дуже-дуже красива смола. Амбри такої я не відчуваю, а от колір оцей бурштиновий, такий золотисто-медовий тут присутній. Дуже спокійний аромат, затишний, можливо, дійсно відкидає кудись в дитинство. У моєї мами ніколи не було намиста з бурштину. Але все одно, звичайно, тут є якісь такі гарні спогади, якісь, можливо, швидше про бабусю, хоча я теж не пам'ятаю в неї якогось намиста, але однозначно віддає чимось таким дуже рідним і приємним. Дуже гарна деревина. І красиве яблуко, таке, як я люблю. Трошки, можливо, не підгнивше, але таке дуже-дуже стигле, дуже солодке. Ви знаєте, яблуко я не люблю в ароматах, але це дуже приємно. Аромат дуже теплий, сонячний, зігріваючий, чудовий. Пахне яблуками, смолистістю такою легенькою, без сильного диму. І деревиною такою дуже легкою, дуже красивий аромат. Злегка солодкуватий, як, як стигле яблуко, без кислоти. Дуже гарно, бурштинове намисто прекрасний. Далі знайомимося з ароматом під назвою Хюррем Султан. Цей аромат присвячений Роксолані. Ой, запахло. Це східний аромат. Навколо троянди. Троянда тут така добре визріла, серйозна, сильна, не колюча, не кисляча, вибачте. Багато чути перцю, шафрану, таких східних спецій. Чесно кажучи, я боялася цього аромату, бо троянди це для мене досить важко. Але тут немає, ну, вона тут не випирає, не душить, не, не забиває мені ніздрі. Хоча я до троянди дуже чутлива, особливо в трояндових ароматах, але тут дуже гарно. Теплий аромат, такий злегка суховатий, трояндово-спецієвий, але дуже гарні тут спеції, не такі, як я звикла чути в інших ароматах. Тобто такі, знаєте, там Класично якісь там шафрани, коріандри. Тут є м- трошки травності, там, здається, заявлений полин. Можна собі уявити, що це вже м, таке якесь пізнє літо, троянда вже така добре зацвіла, а від нагрітого сонця навколо, можливо, навіть трави такі злегка підсушилися, але це дуже приємно. Приємно і красиво. Багато гвоздики, трошки смолистості і шкіра. Шкіра тут теж дуже тендітна, дуже гарна, дуже красиво сплетений аромат, як і, в принципі, і попередні. Такі, ну, просто як мереживо, знаєте, мереживо з нот. Явно відчутно така дуже тонка робота. Зі всією повагою до Ксандри я е, приємно вражена. Не то, щоб я чекала чогось е, гіршого, але я чекала чогось такого дуже важчого. Але це дуже гарно. Дуже красиво. Це в нас Хюррем Султан. Троянда з східними спеціями, шкірою і смолистістю. Весна над Дніпром. Єдиний аромат бренду, який я знаю. Я знаю, що його дуже любить Альонка Благодарна, в неї є флакон. І цей аромат приїжджав мені від Віталіка Гріна на сліпі затести. Це, ну, Весна над Дніпром. Аромат про бузок. Це бузок не такий звиклий в моєму розумінні хімозних оцих бузків. Це а, ніби от я зараз вдихаю, ніби я вдихаю от прямо справжній бузок, щойно зірваний з дерева. Я вам розказувала, в мене під вікном ріс бузок. Дякую, сусіду більше не росте. Але з другої сторони будинка росте бузочок під сусідським вікном. І коли багато квітів, ми завжди зрізаємо і приносимо додому. Я дуже люблю аромат бузку, і він тут теж такий легкий, ніжний, і з деревом, і з зеленню. Ну, це дійсно весняний парфум і про справжній, справжній бузок. Ніби я туди прямо запхала ніс в це от суцвіття цього, а, цих квітів. І, можливо, навіть шукаю, знаєте, там бувають зайві, щоб стільки було пелюстків, скільки, не стільки, скільки на решту. Дуже гарний. Він такий кремовий, він такий ніжний, цей аромат. Я взагалі, ну, не скажу, що я, ну, ви знаєте, не за квіточками, але тут не про квіти, тут про весну над Дніпром, розумієте? Аромат дуже глибокий. Це не просто сказати, що ти там полився бузком. Так, зайві звуки, це в мене там діти грають. Це дуже гарно, дійсно по-весняному і дійсно дуже натурально звучить. Весна над Дніпром. Прекрасний аромат про бузок.
Мольфарський ліс. Мольфари, українські чаклуни. І цей аромат присвячений старенькій невеличкій хатинці в Карпатських, високо в Карпатських горах, де живе старий, мудрий мольфар. Ще одна картинка в моїй голові, це ну, просто неймовірно. Це пахне грибами, ґрунтом, свіжими травами і сушеними травами одночасно. Пахне хвойністю, свіжим повітрям, і це все од... звучить разом. Ну, дійсно, картинка. Це дуже гарно. І земелька, ой, божечки, а гриби які, ну прям не самим грибом пахне, а грибом, який, от грибне місце таке вологе в лісі. Е, може пеньок, може мох якийсь на ньому росте. І просто, коли ти його видьоргуєш, і от ще на тій, це якщо не, не обрізав, я не знаю, як їх там правильно обрізати треба, але інколи ти їх видьоргуєш, і там на дні ще от земелька така свіженька. Не на дні, а на, на ніжці знизу. А зараз більше проступає трав, гриби трошки забираються, стають такими, ніби насушені на ниточці. От дійсно старенька хатинка, в якій я, до речі, не відчуваю самого мольфара. Можливо, він вже там і не живе. Можливо, він там недавно був, а зараз його вже там немає. Гарний аромат. Гриби, хвоя, земля, деревина. Картинка в голові про спокій, про силу, про те, що конкретно е, знає людина, що таке добро, що таке зло, що в нашому світі тепер, як ми бачимо, дуже важливо. І де можна використовувати ту силу, а де не можна. Е, проступає димність така легка, е, ніби м, погасле е, вогнище. Але така ледь-ледь, така підкопчена чуть-чуть. Гарний аромат. Для мене, мабуть, більше як картинка, ніж на собі носити, або як чар-зілля носити, як, знаєте, ті аромакулони або ще щось. От нюхати це не на собі як парфум, а дійсно як картинку. Про щось заспокійливе і прекрасне. Мольфарський ліс. Далі знайомимося з ароматом «Партизанська любов». Аромат про любов в умовах не для любові, так би сказати.
Так, це теж ліс. Але вже ліс якийсь не хвойний, не високо в Карпатах. Це ліс десь отут от, е, густий, глибокий, але десь на низинах. Тут звичайні дерева зелені. Хвойності тут небагато. Смородина там заявлена, полин. А, і тут заявлена калина. І от коли я знаю, що вона тут є, я її впізнаю. Це дуже цікаво, я ніколи не зустрічала калини в ароматах. Тут є ось ця калинова е, кислинка така, гір... калина гірко-кисла. Дуже корисна, до речі. Хто не знає. Моя мама робить на зиму калину в банках, ну, в варен... то не варення, вона так закручує його. Консервація, от. Не варена вона. І дим, і дерево. Десь недалеко є в лісі вогнище. Можливо, закохані сидять біля того вогнища. Це теж дуже природній... Боже, який джміль! Весна прийшла. Дуже природній аромат. Пахне таким е, вечором в лісі е, біля вогнища. Спокоєм, тишею. Теж є тут і земельні такі акценти, і моху, може, трошки, і квіти якісь проступають, я не вибираю, які. Ну от, калина кислогірка дуже цікаво звучить в ароматах. До речі, чай з калини я не люблю, як пахне, але тут воно пахне прям ягодою, а не вже коли банку відкриваєш. Красивий аромат, кінець літа, початок осені, тепло тут є таке. Приємне і багато ще зелені, багато цієї, ну, калинової ягідності. Красивий аромат «Партизанська любов». Наступний аромат «Півострів кохання». Аромат, аромат спогад, присвячений довгій прогулянці Криму. По Криму. Я пробувала цей аромат в теревені боксі, в якомусь з наших був пробничок. Тобто я з ним вже знайома. Але я щойно про, про це згадала, що я про нього писала відгук в себе в Телеграмі. Так. Це красивий аромат, теж дуже натуральний. Тут хвойність, тут є ялівець, тут є морські ноти, солені ноти, свіже повітря. Чесно признатися, я ніколи не була в гір... гірній, гірській частині Криму.
Але я все одно знову можу собі уявити, як пахне десь там. Це крим, кримські сувенірні е, магазинчики, оці от е, подушечки з травами, деревина, хвоя. І це все намішано на соленому морському повітрі. Це теж дуже красиво. Трави тут гарні. Там, здається, заявлений розмарин і ялівець. І от вони дуже нагадують мені щось з цих сувенірних магазинчиків. Може, ефірні масла в мене якісь ті кримські були. Я колись захоплювалася, в мене було їх багато. І мені здається, що був в мене і розмарин, і ялівець. От воно мені все таки нагадує про Крим. Нагадаю, що Крим – це Україна, і це пахне ось таким Кримом, українським Кримом. Таким чимось теж щемливим, рідним, де давно не був, але все одно ти пам'ятаєш, як там пахне. Дуже гарний аромат, теж півострів кохання. Останній аромат з цієї частини – це є казки діда Тараса. Пахне алкогольно, з тютюном. Це димно. Е, можливо, дід розказує казки онукам десь біля копиці сіна, теж літнім вечором. Від нього пахне таким тютюном справжнім, як люлька, ніяким не вишневим, не кальянним, а таким справжнім сухим, сухим оцією такою махоркою такою, як ніби засипається в сигарети. І в діда сива борода, жовті і, і сиві вуса, але вони отакі від тих папірос під, під жовті трошки. Це аромат для когось теж може стати спогадом. На жаль, для мене він таким не буде, тому що коли я народилася, в мене вже не було жодного діда. Не було кому розказувати мені казки, але саме такий аромат я би і уявила. Це дійсно якийсь уявний дід Тарас. Він мудрий, фізично він ще сильний, але вже в віці і має що розказати онукам. Трошки пахне шкірою, але шкіра, от я дивлюся в Ксандрі, шкіра не така, як я звикла його, її пробувати в інших ароматах. Шкіра не нова. Вона вже така підвитерта. Можливо, це вже такий старіший ремінь чи старіша сумка, можливо, старіше крісло обтянуте шкірою.
Можливо, дідо сидить біля копиці, а десь там висять оці обладунки для, не знаю, для коня. Може, він там має коня, щоб на городі там допомагати. От шкіра зовсім інша. Це красивий аромат. Тут немає ніякої солодинки, це є е, сухий, сухий тютюн з припахом коньяку, там коньяк заявлений. Е, і з травами, і зі шкірою. Я чекала тут більше диму, але добре, що його тут нема. Тут є прис... присмоленість. Нема такого слова. Іра, нема такого слова. Але це дуже гарно. Він мені щось нагадує, я не можу згадати, що. Ну, е, типу, природнє з життя. Ладно, красивий аромат, терпкуватий. О, терпкість. Боже, мені оця терпкість дуже-дуже подобається. Терпкість така коньячна. Знаєте, оця не алкоголь від неї, а от саме я, лю... я люблю коньяк за оцю терпкість. Прям така а, тягуча, ледь скрипуча така, знаєте? Гарний аромат. Всі аромати прекрасні, в мене нема слів. Я, чесно кажучи, ну, я не скажу, що я очікувала меншого, але настільки приємних вражень я не очікувала. Це дуже гарно, дуже красиво зроблено. Видно, що до кожного аромата такий дуже професійний підхід і творчий. Одночасно професійність і творчість – це те, що я знайшла в сьогоднішніх ароматах. Я, до речі, розказувала про казки Тараса, але продовжила розказувати про весь бренд. В наступній частині ми подивимося з вами інші аромати з інших циклів. Теж будуть дуже-дуже цікаві і особливі аромати в наступній частині, тому підпишіться на канал, поставте мені вподобайку і можете ще так самі собі заспойлерити, зайти до Ксандри на сайт. І ще я забула сказати, там можна залипнути надовго, так що ви так вибирайте час, тому що описи до ароматів – це просто окремий вид творчості, я вважаю, тому що я просто зачиталася цими історіями, і ви почитайте. Все, поставте мені вподобайку, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.